Доброго дня, шановні друзі, мене звуть Володимир Vorotniak, ви на моєму каналі. А я тут, на набережній. Більшість з вас впізнала, що це за місце. Це місце паломництва, місце зустрічі, місце спілкування і, звісно, що риболовлі. Ну, хочеться перевірити, що в нас вже тут почало клювати, чи не почало. Але ви бачите, да, що зараз вже світлий день. Це означає, що ми зранку половили з Владосиком, і щось було. Щось було. А що було? Ну, зараз, власне, ви і побачите. Рибалитиму я сьогодні на Calamaretti UX. Це нова модель, яка щойно з'явилась в магазині «Берег». Ну, з'явилась вона восени, але не було слушної нагоди відкрити рибальський сезон на неї. Ну і, власне, зараз найкраща можливість це зробити. Це Calamaretti 86 до 4 єгі. 4 єгі в нас це, ну, за 30 грамів, десь 32, 34, ну, плюс-мінус так. Але от на перший погляд я вам скажу, що нема тут до 30 грамів. Якщо є до 28, це буде добре. Ну, власне, сьогодні перевіримо. Я свої відчуття по цій паличці вам обов'язково скажу. Я на неї ловив один раз восени. Ну, мені вона сподобалась. Мені вона сподобалась, мені є з чим порівняти. В мене ж звичайна Calamaretti є. Ця Calamaretti дещо простіша. Тут кільця стоять інші, і тест трошки інший. Ну, коротше, буду ловити і відчуття свої вам по ній розкажу. Daiwa Exist 4000 LT-шна 22-го року. І шнурочок Cold Water, Dual Hardcore Cold Water 06. 06. З приводу приманок, вон мої найулюбленіші. Ось вони, дві коробайки лежать. Ось вони, мої золоті. Нарешті, нарешті, по-людськи я їх всі поскладав. То вони в мене в пачках завжди лежать. От, а тут я вже по-людськи поскладав. Ну і вибрав, звісно, що стару перевірену на цих місцях FishUp Vipo 3,6 от в кольорі віолет. О, тут в мене вони і юшедики є. Ну, одним словом, все, на що може клювати судак, в мене є. Поставив вольфрамчик вольовський, це 14 грамів, але 14 грамів це трошечки забагато. Є в мене ще і десяточка. Для того, щоб не тягати з собою поясну торбу, ну, тут не треба ніяких великих переходів.
Весь вольфрам, який мені потрібен, я просто в кишеню кидаю. У мене вон 10,5 джигріг і 14. Так що ось така історія. На набережній народу, в принципі, вистачає. Вон, подивіться, народ є. А от вільних місць нема. Вільних місць нема. Ну що, давайте разом дивитися, що на цей комплект і як, і коли влетіло. О, а от і він. А от і він. Підвис легесенько, але є. Ось так, друзі. Початок сезону ловлі на набережній покладено. Є перший судачок. Дивіться, який наче непоганий, прикольний, з набережної. Все як треба. Все як треба, все по класиці. Будемо продовжувати. Ось перший є. Все, пливи, друже, додому. А ми будемо продовжувати. Щось в цьому є. Да, друзі, приємно, приємно, що на набережній вже щось почалось. Почався якийсь двіж, водичка доволі висока, вже кілька днів. І це дуже круто. Сподіваюсь, що далі буде кльов тільки покращуватись. Підвис він ледь-ледь, але було відчутно, що рибка була. Власне, як завжди він робить тут на набережній. Тут є одна особливість, я минулого року вам вже казав про неї. Вона полягає в тому, що нам треба дуже далеко кидати, і тут не вистачає глибини, щоб поставити велику вагу і здалеку комфортно проводити. Тож ми намагаємось ставити максимально велику вагу задля того, щоб кинути поодаль, але при цьому контролювати нормальну проводку. Тут нормальна вага — це, принаймні в мене на 0,6 шнурі, це 0,6, це 10-14 грамів. Плюс-мінус так.
От зараз ловлю на десятку. На викиді прям дуже крута пауза, ну буквально декілька метрів, а потім ближче до берега вже починається не дуже комфортно. Треба так, щоб підвисало робити. З дотяжками, там, з усілякими такими приколясами. А здалеку прям можна кілька метрів провести так плавнісінько, подати судаку приманку майже до пащі. Але є питання, там поодаль щось його нема. Він взяв ближче до берега, десь на півдороги, десь на півшляху. Якщо поставити там 14, там 18 грамів, звісно, закид буде більш далекий, але ми не зможемо зробити проводку нормально. І шанси зловити різко впадуть. Адже зараз судак не супер активний тут. Він бере ледь-ледь-ледь з нависань, без супер подач. Так що нема резону його гупать по лобі, як більшість рибалок звикли. Поставили жук-жук, бух, жук-жук, пух, жук-жук, пух. Ні, такого нема. На викиді. Теж підвис ледь-ледь. Покльовочка була, друзі, з викиду. Трошечки протягнув його і зійшов, на жаль. Ну, нічого. Нічого, будуть ще, я так сподіваюсь. Наче якийсь двіж почався. Як водичка піднялась, то судачок сюди підходить завжди. Тут поодаль дуже швидкісна течія, і він сюди ближче до берега підходить для того, щоб трохи відпочити. Там течія прям пре така, як має бути навесні.
1 hour later.
Нарешті, йоханий бабай. Наче гарний. Наче гарний.
Наче дуже. Фух. Ну давай, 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 подивимось на тебе зараз. Хто ти там є? Який ти там є? О, який, яка? <laughs> Щука. Щука. Щука, друзі, дивіться. Ось вона, зубата красунька. Непогана. Непогана, гарненька. <laughs> А я думав, що судак. А я думав, що судак. Ну, нічого. Щука так щука, теж варіант. Ловити її зараз не можна, так що ми її випустимо. Ну, жирненька така красива. На вигляд, ну, кіло плюс. Що, пливи додому. Пливи, пливи. Хлоп, і поплила. Дякую за покльовочку. Водичка ще більше пішла, але щось по рибці не дуже. Я поставив вже більшу вагу, адже пауза дещо змінилась. Пауза збільшилась. І це дуже круто. Можна поставити 14. Я поставив 14 зараз, теж вольфрам. Летить далі, звісно, що ніж десятка. Але ефективної проводки лише там метрів, мабуть, 10, не більше. І то, мабуть, навіть до 10. Зате є можливість закинути туди, куди десятка не долітає. Інколи ці декілька метрів вирішують. Судак просто може стояти далі, і десятка туди не долітає, 14 долітає, і на перших же метрах відбуваються покльовки. Зараз чогось такого нема. Ну, чогось, не чогось, а тому що ще зарано. Ще зарано. Да, трудова риболовля, дуже трудова і не така, щоб сильно багаторибна.
З одного боку непогано, а з іншого боку просто є з чим порівняти з минулими роками, але все тільки-тільки-тільки починається. Я сподіваюся, що далі буде все цікавіше і цікавіше. Натовп здоровенний, людей багато на набережній. Висока вода, теплі дні, штиль. Це означає, що тут завжди буде ажіотаж. О, покльовочка була, покльовочка була. І поміж каси. Шкода. Покльовочка гарна. Довгоочікувана. Отак, друзі, стоїш, чекаєш, вичікуєш ту покльовку, а вона не реалізується. І таке буває. Ну, ще зарано. Я вже повторюю вкотре за сьогоднішній день. Ще трошечки зарано. Пізніше буде краще. Ну, а наразі маємо кидати і очікувати чогось гарного. О, друзі, є покльовочка, є рибинка, є судачок. Ще один. Дуже була тривала пауза. Без покльовок, без нічого. І тут знов причепився. Все по-чесному, без жодних багреній. От, бачите, взяв нормально, без шансів. Так, просік йому я верхню щелепу непогано. Да, дрібненький, але є. А на набережній завжди приємно ловити таких судачків. Ану, покажи, покажи себе. Ух, гарний. Давай, пливи.
Так, судачок поплив, а нам треба ловити ще. Тут є. Да, паличкою задоволена я дуже. Дзвінка вона класна. Єдине, що заявлено тут до 4 єгі, це більше 20, ну, це більше 30 грамів. Але я не думаю, що все-таки більше 30-ки вона потягне. От я б сказав, що вона от такий унцевік, от до 28. В порівнянні з каламаретті, яка в мене, ну, звичайна каламаретті, ну, це UX, а то звичайна, якою я ловив щук минулого року. Вона заявлена до 3,5 єгі, це до 28 грамів. Але там нема 28, там є десь 24. Так що, так вони трошечки тест завищений, як на мене. Ось ця якраз буде унцевік, а та буде десь до 24 грамів. Універсальна така штука під Дніпро. Ну, звісно, для шанувальників ось такого глибокого ладу, як я його називаю, вона не кіл. Подобається мені робити анімацію подібним ладом палками. Ну і, звісно, на виводжуванні вона відіграє ривки риби дуже-дуже класно. Ну і в закиді теж провантажується непогано і виліт гарний. Не люблю я коли, не люблю. О, ша-ха-ха-ха, ай-яй-яй-яй-яй-яй. На самому викиді підсів. На самому викиді підсів і так класно. Ай-яй-яй. Це вже вдруге за сьогодні. Ну нічого, головне, що він там є. Головне, що він є, а колись, да, активніше він стане 100%. Їсти йому щось потрібно. Тільки на дно зловив, а він вже навис. Дуже часто так буває. І крупний судак так підсідає, і дрібний. Сьогодні всі покльовки такі з підвисанням.
Жодної не було класичної хачаме. Все ось таке. Ну нічого, це теж непогано. Головне, що щось є. Є активність. І вже виходячи отак на набережну, можна розраховувати принаймні щось потримати, заробити покльовку, потягати рибку, щоб щось було.
1 hour later.
І ось знов ще годинка минула і теж по нулях. Якось так виходом він сюди підходить. Власне, як завжди. Підійшла зграйка, десь хтось щось половив, кілька штучок дістали і все, зграйка відійшла. Знов підійшла, знов відійшла. А от годинку вже нічого нема. Щось з самого викиду зачепив. Хочеться вже щось потримати. Щось потримати, окрім ось такої ганчірки. <laughs> Да, друзі, вранішній кльов вже минув. Народ починає розходитись потрошку, мабуть, що треба розходитись і нам. Відкрили сезон, половили, зловили, і це дуже круто, дуже круто. Принаймні знаємо, що вже процес пішов. Можна приїжджати і на щось розраховувати. Ну, звісно, що з нормальним підходом. Наче непогано ми відкрили сезон на набережній, зловили судачат, і щучечка влетіла. Одним словом, рибка є. Не так багато, як може бути, не так багато, як буде пізніше, але все-таки процес пішов, як то кажуть. Я сподіваюся, що вам сподобався цей відос. Якщо так, то обов'язково тисніть на вподобайку. Ну і, звісно, що не забувайте підписуватись на мій канал і тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси тут. Владосік, скажи щось.
Щось.
<laughs> Владосік сьогодні лаконічний. Л. Лаконічність. Все, друзі, до зустрічі тут.